Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets, з вами я, Вікторія, і сьогодні я буду проводити новий етап лікування своїх рибок. Я обіцяла з вами цим поділитися і починаємо. Підозру у мене викликає ось цей самець. Він схуд і трохи згорбився. Такі ж самі перші симптоми я бачила у інших рибок, які згодом худли ще більше і гинули. Спочатку я проводила лікування цими ліками Аквамед широкого спектру дії від грибків, від паразитів, від вірусів, від всяких болячок, які маються в акваріумі. Але це не допомогло, рибка загинула. І я вирішила спробувати поварену сіль. Я проводила процедури, про це я знімала дуже докладне відео, ви можете подивитись його на каналі, я посилання залишу тут. Я там багато всього показала і розказала, може буде цікаво і корисно. Рибку я все ж таки не врятувала, вона загинула. І так поступово можуть загинути всі рибки, тому я знов проконсультувалася зі, з акваріумістом, з людиною, якої я купую рибок. От, і він дав мені детальну консультацію, запропонував спробувати очистити воду трошки іншим шляхом. Перше, він допускає таку можливість, що проблема у воді в акваріумній. Він запропонував таку схему. Раз на два-три дні чистити фільтр, але правильно це робити, не вижимати його, отак от, як я це робила до того, а вибивати, тобто об руку вибиваючи з нього всю грязь і все, що там накопичувалося. Я була дуже вражена, коли я побачила різницю. Коли я його так віджала спочатку, він мені потім написав інформацію, що не можна віджимати фільтр, а треба його... Ну, я віджала під краном, під водою з-під крана, хоча правильно це робити в акваріумній воді злитій. Але, ну, він мені порекомендував все ж таки його промити повністю. І я пішла під краном, мию, а він мені пише, що ні, не треба отак от вижимати під краном, а треба вибивати. Я кажу, все пізно, я вже віджала. Він каже, вибивай. Я починаю вибивати, і з нього летить те, що не вижималося. Тобто в мене, коли я вижимала фільтр, була вже чиста вода. Кілька разів я промила, була чиста вода. Потім я почала отак його вибивати об руку, а з нього грязюка. Тобто у мене постійно був засорений фільтр, який я неправильно мила. Зараз схема така.
Кожні два-три дні я вибиваю, так мию фільтр. Підтримую температуру води в акваріумі двадцять вісім градусів і раз на п'ять днів піднімаю температуру до тридцяти градусів на одну добу. На більше не можна. При цій температурі гинуть всі паразити, бактерії, віруси, грибки. Але не можна надовго залишати таку температуру, бо не витримають рибки. Гупі у мене. І в них вмикається імунна система саме при підвищеній температурі на тридцять градусів температура вмикає на максимум імунну систему рибки. Більше доби не тримаємо, через добу знову опускаємо на двадцять вісім градусів і тримаємо ще п'ять. І от раз на п'ять днів піднімаємо на добу з двадцяти восьми, піднімаємо температуру до тридцяти градусів. І зараз мені потрібно підмінити чотири літри води на кип'ячену. Тобто я закип'ятила воду, вона у мене остигла. І тепер я чотири літри зіллю з акваріуму і чотири літри залью саме кип'яченої води, без додавання всяких препаратів, без нічого, просто кип'ячена. Це пом'якше воду в акваріумі і дозволить рибкам затягнути їх ранки, які є на тілі від паразитів. Ми їх не бачимо, але вони є. Ну, тобто вони дуже маленькі, але саме через них гинуть рибки. Так, хто раптом побачив от таку штуку у мене в акваріумі, це відсадник, там у мене мальки і два он соміка я сьогодні запустила, щоб вони з'їли а, корм, бо я сьогодні зранку трошки дала малькам корму, він попадав на вниз, і я туди запустила соміків, вони все з'їли. От, і там зверху у мене плавають малеча. Ось, бачите, гупьошка розродилася у мене. І заливаємо кип'ячину. Я її закип'ятила вчора, вона остила повністю. Я її зараз довела до температури такої самої, як в акваріумі, двадцять вісім градусів. І заливаємо без додавання хімії. Підмінила чотири літри води на кип'ячену. Буду спостерігати і вас тримати у курсі. Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал JessLife-pets та залиш вподобайку.